Вправа 72. За 3 ручки і зошит заплатили 44 гривні, а за ручку і 3 зошити 68 гривень. Скільки коштує одна ручка і скільки один зошит? Ну що ж, стартуємо. Як можна зробити таку задачу? Я пропоную розв'язати її за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо шукані величини через x та y. Записуємо тоді, що нехай одна ручка коштує х гривень, так, а один зошит y гривень. Ну, і тоді використаємо умову, щоб написати систему рівнянь. Записуємо тоді за умовою маємо. Є? Складаємо систему за три ручки. Одна ручка у нас х, то три ручки це буде 3х. Далі і зошит, то плюс y. Це буде дорівнювати 44. А за ручкою 3 зошити, тобто ручка х плюс 3 зошити це 3y, це дорівнює 68. Є? Позначаємо це як систему рівнянь. Отже, нам необхідно її розв'язати, знайти, при яких x і y вона буде правильна. По-різному можна робити. Тут, напевно, простіше виразити, наприклад, з першого чи з другого рівняння x і підставити в інше рівняння. Ну, напевно. Отже, записуємо тоді як перша дія. Давайте я візьму перше рівняння. 3х плюс y дорівнює 44. Є? Отже, тут зручно 3х перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. Виразимо y через х. Використаємо метод підстановки, то y тоді дорівнює 44. Було плюс 3х, стане мінус 3х. Є? Ну що ж, а зараз тоді перше рівняння ми вже з ним працювали, переходимо до другого рівняння. Я запишу як друга дія. Отже, х плюс 3y дорівнює 68. Є? Замість y підставляємо 44 мінус 3х. То ми записуємо, що х плюс 3, що множиться на 44 мінус 3х, дорівнює 68. Є? Розкриваємо дужки, то буде х додати 3 помножити на 44, 3 на 40 – це 120, 3 на 4 – 12, 120 плюс 12 – 132. Записуємо плюс 132, потім мінус 3 помножити на 3х – це 9х. Ну і це дорівнює 68. Є? Ну, гаразд. А зараз давайте ми тоді будемо зводити подібні доданки. Отже, х і мінус 9х – це буде мінус 8х. Це дорівнює 68. Так. Зліва в нас було 132, справа буде мінус 132. Є? То мінус 8х дорівнює 68 мінус 132. Ну що ж, не так просто відняти. Давайте сума буде від'ємна, пишемо мінус 132, 130 відняти 60. Це буде в нас 70. Так, 72. А 72 відняти 8, це буде 70 відняти 6, це буде 64. Отже, записуємо, це буде мінус 64. Є? Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на мінус 8. Мінус 8х поділити на мінус 8, це буде х дорівнює. І праву частину мінус 64 ми ділимо на мінус 8. Є? Мінус на мінус буде плюс, 64 поділити на 8, це буде 8. Отже, записуємо, що х дорівнює 8. Можна писати в дужках гривень, можна не писати. Я в кінці напишу. Так, ну і потрібно знайти зараз y. Я запишу як третя дія вже. Пригадую, що ми записували, нагадую, y дорівнює 44 мінус 3х. Є? Ну що ж, y тоді буде дорівнювати 44 мінус 3, що множиться на 8. Є? 3 помножити на 8 – це 24. Отже, 44 мінус 24 – це буде 20. Отже, записуємо, що y дорівнює тоді 20. Є? Ну що ж, ми знайшли x, ми знайшли y. Тоді наше завдання зараз записати, проаналізували ми і записуємо, що отже, записуємо одна ручка Коштує х це у нас 8 гривень. Є. А один зошит y або 20 гривень. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки коштує одна ручка? Пишемо 8 гривень. А один зошит 20 гривень. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.